Якщо ви втомились від пластику і шукаєте портативку, яка не просто запускає ігри, а дарує преміальні тактильні відчуття, тоді зустрічайте Anbernic R G чотириста сімдесят сім M. Це не просто чергова ретро-консоль, хоча стоп. Вона ж має точно такі ж характеристики, як і п'ятсот п'ятдесят сім. Процесор Dimensity вісімдесят три двадцять, дванадцять гігабайт оперативної та двісті п'ятдесят шість вбудованої пам'яті. А от екран тепер сто двадцять герц з роздільною здатністю тисяча двісті вісімдесят на дев'ятсот шістдесят точок. Так, ця малютка може бути реально потужнішою, ніж здається. Сьогодні ми і подивимось, на що вона реально здатна в П К-іграх, емуляції PlayStation три та нижче, і головне, яка ж тут ергономіка, охолодження та чи вийшло взагалі краще. Погнали розбиратись. З чим точно вийшло краще, так це з коробкою і комплектацією. На диво, при відкритті ви одразу відчуваєте, що дизайнери постарались. Металева консоль на чорному приємному фоні викликає довіру. А от комплектацію я побачив тільки під час зйомок, бо звик, що в наборі буде захисне скло, кабель та серветки. Однак ви б бачили моє лице, коли я надибав там ще й чохол. Я їх, відверто кажучи, не люблю і телефон теж ношу дуже рідко з захистом. Але цей має хороший вигляд і чудово сідає на портативку. Принаймні про захист вам не треба буде думати, все вже в комплекті. А от зняти його – це той ще квест. У мене вийшло не одразу, та лайк за комплектацію ставлю однозначний. Тепер по відчуттям та зовнішньому вигляду. Перше, що варто сказати, вона тяжка. Не настільки, щоб ви не могли її підняти, але рівно настільки, щоб відчувати хороший продукт у руках. Хоча з цим фактом ми ще будемо сперечатись. Плюс холод відчувається в руках від металу. Сам корпус дуже приємний на дотик, окрім задніх елементів для тримання. Я думав, це гума, але ні, це просто пластик. До ергономіки він не має абсолютно ніякого відношення. Єдиний його плюс в тому, що у лежачому положенні він трішки піднімає консоль, що дає змогу повітрю потрапити в систему охолодження. Але зазор буде настільки малим, що вентилятор почне гудіти ще сильніше, ніж він це робив до цього моменту. Тому, коли мені треба було покласти портативку, до прикладу, для встановлення чи завантаження ігор, я завжди її ставив на ребро. Благо, нижня панель дозволяє це робити. Адже у лежачому положенні вентилятор гудів так, що мені ставало страшно. До речі, про нього. Послухайте його нормальну роботу під час навантаження.
Цей звук не дасть вам спокійно жити в тихому приміщенні. Справа в тому, що він вмикається в автоматичному режимі не від нагріву консолі, а від навантаження процесора. І це капець, цей звук буде переслідувати вас постійно, якщо у приміщенні тихо. І вам буде абсолютно на нього все одно у громадському транспорті, на вулиці чи в будь-якому більш-менш шумному місці. І так, охолодження має різні налаштування, можна вмикнути як авторежим, так і обрати під власні потреби сильний чи слабкий. Чи справляється вона зі своєю задачею? Однозначно так. Консоль навіть при максимальних навантаженнях буде скоріше теплою, ніж гарячою. Ну і врахуйте, що корпус металевий, він дуже добре розсіює тепло. Ну і перш ніж переходити до елементів керування, просто подивіться на нижню панель і зрозумійте, що десь там, в глибині душі, зараз плаче один перфекціоніст. Принаймні мій ридає. Тепер до елементів керування. Більшість з них просто шикарні. Стіки, до прикладу, гарно збалансовані по висоті та плавності руху. Більше того, ви можете налаштувати їх підсвітку. Я, власне, одразу її зменшив. Адже підсвітка стіків дуже яскрава. Плюс є різні режими. Кожен підбере для себе. Кнопки A B X Y приємні по натиску і на дотик. Тихий глянець. Просто ідеал. До D-pad теж не буде жодних претензій, хороша штука. Кнопки меню хіба що винесені трішки занадто вниз, однак ви натискаєте їх не часто, тому абсолютно не критично. А от з бамперами проблема. Буквально тут чотири бампери і жодного тригера. Чому б не зробити як у чотириста сімдесят шість H? Напевне, якраз через метал і його вигини. У виробництві це було б важче, але це вирішило б проблему обдуву у лежачому положенні. Відсутність тригерів тут важко пробачити, враховуючи її потужність та увесь перелік ігор, у які можна грати. Тому це однозначний мінус. Не скажу, що суперкритичний, але це неприємно. Хоча самі бампери відчуваються і натискаються цілком нормально. Підводячи підсумок, можу сказати, що хоч кнопки та вигляд хороші, але до ергономіки вам деякий час доведеться звикати. Особливо, якщо потрібно одночасно тримати бампер та водити стіком. Перший день ви будете незадоволені, можуть навіть побалювати руки, десь на третій вам стає фіолетово. Про екран довго говорити не буду, це хороша ай пі ес-матриця з дуже широким спектром налаштування яскравості, доброю передачею кольорів, плюс не забуваємо про сто двадцять герц для неймовірної плавності анімацій. Та, чесно кажучи, за таку ціну я б очікував о лед. Та явно бачимо економію в сторону металевого корпусу. До речі, економія відбулась і на вібромоторчику. Він тут приблизно як в дешевих смартфонах, ніякий.
Я б рекомендував його вимкнути взагалі, але вирішувати вам. Щодо співвідношення сторін, то це чотири до трьох, і воно підходить портативці ідеально. Так як екран великий і навіть ігри, що запускаються у шістнадцять на дев'ять, виглядають тут абсолютно нормально. Щодо ігор, може, пора до них переходити? Почнемо ми з GameHub. І тут варто розуміти одну річ. Почуйте. У попередніх консолях, що я тестував, мені часто треба було зменшувати роздільну здатність запуску гри. Більше того, усі налаштування ставити на мінімум, щоб отримати більш-менш стабільні кадри. Але не тут. Потужності процесора тут вистачає для запуску усього, що ви бачите. В повній роздільній здатності екрану тисяча двісті вісімдесят на дев'ятсот шістдесят точок. Більше того, я спеціально не змінював ніякі налаштування графіки в жодній грі, окрім Відьмака. Фактично, ми просто запускаємо як є, без додаткового втручання. І що ми отримаємо? G T A п'ять, до прикладу, показує абсолютно стабільну роботу на швидкості від тридцяти до п'ятдесяти кадрів, в залежності від місцевості та динаміки, що відбувається на екрані. Жодних незручностей у геймплеї я не помітив. Скажу навіть більше, серед усіх консолей, що я тестував, ця справилась найкраще. І це був дуже хороший досвід гри, якщо не враховувати відсутність бамперів, звісно. Мушу сказати і про нагрів. Він тут є. Та й кулер працює на повну, однак гарячою я портативку не назву. Якщо одягнете чохол, то й цього відчувати, скоріше за все, не будете. Браво! The Elder Scrolls п'ять Skyrim буде гратися десь на тридцяти кадрах в середньому, плюс-мінус пару кадрів в різні сторони. Але роздільну здатність мені тут налаштувати так і не вдалося, тому маємо ось такий екран зі співвідношенням шістнадцять до дев'яти. Треба просто взяти саму першу версію і спробувати. Думаю, там і кадрів буде більше, і чотири на три буде доступно, але це не точно. Зате точно цю гру ви зможете пройти, не отримавши великих проблем з кадрами. Плюс у вас ще є варіативність до їх збільшення. Пам'ятаєте, я ж казав, що графіку ніяк не змінював, а роздільна здатність відповідає екранній. Тут можна і рухатись в одну чи іншу сторону. Tomb Raider взагалі видає шістдесят кадрів, і для мене це якийсь абсурд. Ну, по-перше, через те, що з іграми Nintendo буде трішки інша ситуація, а по-друге, чому таких штук не було, коли я вчився у школі? Щоправда, тоді тільки вийшла G T A три, але сам факт, якби таку цеглину я приніс у школу, то мав би усі виконані контрольні роботи, усі тістечка, що продавала бабуся на першому поверсі, та й в цілому...
Ех, добре, поїхали далі, напевне, а то я замріявся. А щодо цієї гри, ну, ви самі усе бачите. А от у The Witcher три я змінив роздільну здатність вісімсот на шістсот і отримав двадцять кадрів з лагами. Якщо ще повимикати усі ефекти, то гра стане стабільнішою, та не скажу, що дуже грабельною. Але сам факт, що ця консоль запускає оновленого Відьмака на двадцяти кадрах, мене трішки шокує. І так, можете написати, що можна купити б ве Steam Deck за приблизно ці кошти, однак це зовсім інші категорії портативок, та й стан деки за дванадцять-п'ятнадцять ка буде не найкращим, ну, як на мене. І дуже цікаво, що ретро-консолі наближаються до потужності консолі від Valve. Цікавим також є те, що і в онлайн ігри можна поганяти прямо через Steam. До прикладу, Pixel Gun три D видає вам двадцять-двадцять п'ять кадрів і купу фану через свою піксельну графіку, і ненав'язливий геймплей. Врахуйте, що GameHub постійно оновлюється. До речі, так само сталося прямо перед зйомкою, і кількість кадрів у певних іграх трішки виросла. Тому, можливо, перспективи такого геймінгу стають все світлішими. Цікаво, що відбудеться через рік, коли вийде і новий Retroid, і купа інших ретро-приколдесів. Resident Evil сім Biohazard ви зможете пройти на двадцяти-тридцяти кадрах, однак тут ми бачимо класичну проблему Mediatek. З текстурами твориться якась біда, пагорби пропадають, фотографії пусті. Це привіт процесору, до якого немає інших драйверів, крім стокових. Маємо, що маємо. Якщо гра не запустилася плавно, шукайте іншу. Ну і як вишенька на торті – Ori. Просто приємна візуально гра, яка буде показувати тридцять-п'ятдесят кадрів з деякими лагами по ходу. Як висновок хочу сказати, що з моменту тестування п'ятсот п'ятдесят сьомої GameHub значно підтягнув свої можливості роботи з процесорами Mediatek. Так, звичайно, пул ігор для запуску тут буде значно менший, і ви будете довго шукати саме ту гру, саме ту версію, саме ті налаштування, у яких все плавно запуститься. Та факт, що на консолі за дванадцять-п'ятнадцять тисяч ви можете грати в такі тайтли, особисто мене дивує. Це ж просто Android. Чи вже не просто? Пора переходити до червоної консолі. Радує те, що в налаштуваннях у вас є пункт, що дозволяє використати процесор на максимум, тому у важких іграх його можете вмикати. До речі, так само можете включити Docker Mode та асинхронні шейдери, хоча я граю у звичайному режимі. І що цікаво, Shadows of the Damned Hella Remastered буде гратись просто чудово. Щоправда, мені довелось звикати до різкості руху стіків, бо якщо ви захочете у емуляторі Eden змінити налаштування на ходу, то скоріше за все у вас гра просто вилетить. Мені подобається як рівень графіки, так і плавність. Red Dead Redemption тут теж запускається на високих кадрах, але з текстурами, як і у Resident Evil, твориться якась дивна дивина. Чи це в мене така версія гри, чи десь щось недоналаштував, сказати не можу. Пробував у різних режимах і з хешуванням, і без, і на максимальних частотах результат той самий. Дивно? Хоча й очікувано. Зате у Принц Персії жодних лагів немає. І це та гра, де вам точно треба вимкнути вібрацію, бо одразу згадаєте рекламу вібромасажеру від Allegro. Максимальна продуктивність і плавність гри. А от де дійсно класні артефакти, так це в LEGO Horizon. Полюбуйтесь, як гарно відображаються квадратики, і я з цим нічого не можу зробити. Пам'ятаємо, Mediatek, підсумовуючи червону консоль. Якщо ви готові погратися з версіями і налаштуваннями, результат вас приємно здивує. Це явно не ідеальна платформа для емуляції, але для Dimensity вісімдесят три двадцять дуже гідно. Йдемо далі до PlayStation три. Емулятор R P C S X, мій улюблений. Скоро я зможу сказати, що на нього я витратив свої найкращі роки життя, бо ігри встановлюються від півгодини до двох. Зате результат вам сподобається. Street Fighter Tekken йде добре, стандартно зі звуковими артефактами, але я вже звик. Ну і текстури інколи провантажуються на ходу, але то вже таке. Швидкість гри нормальна, тому претензій я не можу висувати сирому емулятору. Afterburner мене взагалі здивував, проблема була тільки у завантаженні текстури при виборі літака, а далі все дуже круто. Взагалі емуляція PlayStation три на цій консолі на дуже високому рівні і, мабуть, найкраща з усіх, що я тестував. Тому у мене в голові постійний конфлікт між її потужністю і ергономікою. До речі, Hitman теж абсолютно грабельний, а от Ratchet and Clank Nexus у мене хоч і запустився, але далі ніж заставка не пішов. Ну, нічого дивного для емуляції. А от де вона дійсно почуває себе як риба у воді, так це PlayStation два. До речі, перш ніж до неї переходити, подивіться, скільки емуляторів встановлено за замовчуванням, і кожен з них буде працювати ідеально. Встановлюємо Upscale на ікс три та OpenGL і дивимось на Dragon Ball Budokai три, який не видає жодного артефакту чи фріза. Взагалі у дитинстві я був фанатом цього аніме, щоправда, так і не додивився усі серії до кінця. Але те, що моя тумба була повністю обклеєна героями – факт. Ну, тут важко щось коментувати насправді, бо усе, що я пробував тут запускати, гралось дуже добре. Flatout два, до прикладу, теж улюблена гра дитинства та юності, вона явно на цій портативці завантажується швидше, ніж на моєму старому П К чи консолі, але дарує все ті ж емоції радості, як і раніше. Знаєте, ми виросли, часу стало менше.
І чомусь ностальгія стала одним із джерел отримання задоволення. Старію. А от в джі ті ей San Andreas, дивіться, які чудові ефекти. Навіть розробники не передбачали такого повороту подій. Не знаю чому, текстура накладається на фон, але виглядає це смішно. Звісно, зі зміною версії гри усе має бути окей, але мене потішив такий баг. Ну і Mortal Kombat Armageddon. Теж працює плавно і без фрізів, але як гра мені геть не подобається. Краще в Будокай заліпнути чи в Теккена. Ну, напевне, чисто щоб закрити питання нижчої емуляції, маю показати ще God of War Chains of Olympus з пі ес пі. У ікс чотири Upscale, хоча можна і вище, але сенсу вже немає. Коротше, продуктивність саме у емуляції для PlayStation два і нижче тут унікальна. Тобто запускайте що завгодно і воно буде працювати. Якщо ви хочете цю портативку саме для таких цілей, вона ідеальна. Враховуючи екран і продуктивність. А тепер давайте швидко пробіжимось по Android іграм та хмарному геймінгу і будемо робити висновки. Моя улюблена Destiny Rising виглядає на цій портативці особливо красиво. Та рівно так само, як і Need for Speed. Я ж казав, що коротенько, тому скажу просто. Будь-яку гру з Play Market ви запустите без жодних проблем. І ніякого тротлінгу через перегрів, як це буває на смартфонах. Та і в цілому перевага портативок в тому, що ви не вбиваєте батарею та процесор свого смартфону через постійний перегрів. Інша справа, що треба знайти ігри з підтримкою геймпаду, але це вже зовсім інша історія. Запам'ятали, усі ігри з Play Market йдуть добре. Ну а в хмарному геймінгу є один дуже великий фейл – відсутність тригерів. А значить, ніяких тобі точних прогазовок у гонках. Або на максимум, або ніяк. Зате у стрілялках... Гей, ми тут про ретро. Ми тоді саме так називали шутери. Зате у стрілялках це не така велика проблема, як здається на перший погляд. Побігав в батлу пару хвилин, не зустрів жодного персонажа, зате зрозумів, що сенсу стіків треба зменшити трішки. І ні, не відіграєте ви так само, як на геймпаді, але чисто по фану побігати, постріляти можна. Щоправда, змініть налаштування роздільної здатності на консолі, а не грайте так, як я. Мені просто лінь. І так, для такої гри вам треба або фізично консоль у наявності, або довільний додаток для хмарного геймінгу типу GeForce Now. І в цілому, при такому сетапі уся бібліотека вашого П К або плойки чи Xbox буде у вас на чотириста сімдесят сім ем. Тож, якщо не награлись за телевізором, можете продовжити у ліжечку. Переходимо до висновків. Коштує чотириста сімдесят сім ем в середньому дванадцять тисяч гривень в Китаї та п'ятнадцять тисяч в Україні. Що мені в ній подобається? Продуктивність – одна з найкращих у цьому ціновому сегменті. Елементи керування на досить високому рівні. Швидкість роботи та пам'яті просто шикарні. Ну і металевий корпус та її вага вимальовують певну преміальність.
Хорошу комплектацію теж пихаємо сюди. Що мені не сподобалось, так це відсутність тригерів, шум системи охолодження та не зовсім зручна ергономіка. А з придирок, ну, хотілося б о лед екран за таку ціну, хоча і наявного абсолютно достатньо. Якось так. Пишіть свої думки про Anbernic R G чотириста сімдесят сім M в коментарях. Ставте лайк, якщо відео вам сподобалось і хотіли б бачити більше таких оглядів. Як завжди, вибір за вами. Дякую за перегляд. Усім удачі. Па-па.